2 березня російська армія, немов скажена, била по Харківщині авіабомбами і ракетами. Понад три десятки людей загинули. Гатили й по центру Харкова, обладміністрації, Нацполіції, міській раді. Дісталося й університетській бібліотеці. Це книгосховище студенти називають Хогвартсом. Старовинна будівля, товстелезні стіни, гвинтові сходи, стоси потертих книжок. Та магію зруйнував руський мір. Після удару вибило вікна, скло було всюди. Як би не старалися прибрати, в книжках і досі зустрічаються дрібні скалки, кажуть в бібліотеці. Поруч зі стелажами забите фанерою вікно. Тут холодно, наче в морозильній камері. Хоч за стандартами збереження книжок мало б бути плюс 18. Тут, мабуть, нуль.
Ну, не нуль, ну практично. <laughs> Практично, де може за 2-3 градуси, але дуже холодно, ви відчуваєте на себе, що дуже холодно.
Ірина Журавльова керує бібліотекою університету Каразіна вже не один десяток років. Каже, Росія завдала вишу найбільшої катастрофи за всі часи існування. Система опалення пошкоджена, побитий дах, вікна повилітали. Вона знімає пуховик лише коли піднімаємось нагору. Читальна зала – єдине місце в бібліотеці, де відносно тепло, адже тут працює стара унікальна система обігріву. Це одна з найбільших університетських бібліотек в Україні на 3,5 мільйонів книжок. Відкрита у 1805 році і досі зберегла старовинні ліпнину, люстру, меблі тих часів.
За цим столом працював випускник Харківського університету, письменник видатний Олесь Гончар.
Вивезти всі книги дуже складно. Найбільш цінних унікальних екземплярів 85 тисяч. Їх зараз сховали в надійне місце, але спеціально для фактів дістали зі сховища. Ось ця 1802 року видана в Парижі, стала речовим доказом злочинів Кремля. Вона хоч і про сільське господарство, але тепер вже й про війну. Наскрізь пробита уламком ракети.
Ми не будемо реставрувати, це буде у нас доказ. Доказ війни.
А це книга 1619 року, випущена в Кракові видатного єпископа та державного діяча Речі Посполитої Анджея Ліпського, яка в подальшому належала митрополіту Шептицькому. Їхня бібліотека в Прилбичах була знищена більшовиками, розповідає пані Ірина і зачитує родинні спогади Шептицьких. Більшовики робили з українцями те саме, що зараз росіяни.
У кімнатах абсолютно нічого не лишилось. Ані меблів, ані архіву, ані картин. Підлога застелена сміттям, більшовицькими газетами, їхніми книжками. Надходять фатальні звістки, як совітське НКВД, відступаючи, вбивало українців.
В Каразінському університеті руйнувань зазнали зо два десятки приміщень. Деякі, як спорткомплекс та економфак, взагалі знищені. Та саме бібліотека нині найбільше потребує людських рук та фінансів. Адже книги вкриває пліснява, їх треба рятувати негайно. Та відновити її не так просто. Будівля старовинна, треба все робити за реставраційними законами.
Там немає часу чекати, там знаходяться наші книжки, наші стародруки, тому це проблема номер один. Там і дах, і там вікна, Все, що ми можемо робити власними силами, ми, звісно, робимо.
В університеті створили благодійний фонд Kharkiv Karazin University Foundation, який спрямує отримані від благодійників кошти на розбудову Каразінського університету. Долучитися можуть всі охочі. Письменник Сергій Жадан, почесний доктор університету, задонатив 500 000 гривень власних коштів і зауважив, це на відновлення бібліотеки, бо зберегти освіту в Україні так само важливо, як і виграти війну.
Освіта – це передусім про тяглість, це про традиції, це про безперервність. Не можна зробити якусь паузу, розпустити університет, а потім наступного дня його зібрати і чекати таких результатів, які були раніше.
Свою допомогу пропонують міжнародні партнери, кажуть в бібліотеці, розраховують і на допомогу держави. Університет має відродитися з попелу, адже це один із найпотужніших закладів в Україні та світі. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV, Єдині новини.